Вправа шістсот вісім. Підбери корені до рівнянь. Ну що ж, давайте подивимося, що це за рівняння. Ви бачите, що тут є чотири завдання, і в першому, і в інших завданнях тут доволі специфічні рівняння. Тут ми поки що можемо тільки підбирати корені. На які числа треба звернути увагу? На особливе число нуль, на число одиницю. Ну, є ще число мінус одиниця, ну, але ви ще про нього нічого не знаєте, не будемо брати його до уваги. Давайте подивимося перше рівняння. Бачимо, що у нас х мінус х дорівнює х помножити на х. Що таке х мінус х? Це нуль. Якщо від х відняти х, то ми пишемо нуль дорівнює, а х помножити на х, давайте так і запишемо, х помножити на х. Ну, коли добуток у нас двох чисел дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Тобто ми кажемо, що цим розв'язком цього рівняння буде х дорівнює нулю. Ну, спробуємо перевірити, чи це так. Давайте тоді підставляємо тоді замість х нуль. Пишемо нуль відняти нуль дорівнює нуль помножити на нуль. нуль відняти нуль це буде нуль, дорівнює, ну а нуль помножити на нуль це буде нуль. Так, добре, тобто ми перевірили, і дійсно у нас добутком, розв'язком цього рівняння є число нуль. Одиниця не буде розв'язком цього рівняння і будь-яке інше число також ні. Переходимо до другого завдання. Бачимо, що тут у нас m, що ділиться на m, дорівнює m помножити на m. Тут уже нуль ми не можемо брати до уваги, тому що на нуль ділити не можна. Не можемо замість m поставити нуль. А одиниця може бути, тому що один поділити на один це буде один, і один помножити на один це буде один. Ну, є ще один розв'язок, ну, але поки що ми про нього говорити не будемо, бо він з від'ємних чисел. Ще є мінус один. Отже, записуємо тоді, що розв'язком тут ми можемо записати, що m у нас дорівнює одиниці. Ну і давайте будемо перевіряти тоді. Записуємо тоді один, що ділиться на один, дорівнює один, що множиться на один. Так, є. один поділити на один це буде один, дорівнює один помножити на один, це буде також один. Є. Переходимо до третього завдання. Х поділити на п'ятнадцять дорівнює х помножити на сім. Тут вже одиниця нам ніяк не допоможе, і п'ятнадцять нам не допоможе, і сім нам не допоможе, тому що ми будемо ділити на п'ятнадцять і множити на сім, але допоможе нам особливе число нуль. Я пропоную написати, що х дорівнює нулю.
Ну і давайте перевіряти, чи це дійсно так. Отже, тоді пишемо нуль поділити на п'ятнадцять, чи дорівнює нулю, що множиться на сім. нуль поділити на п'ятнадцять це буде нуль, дорівнює нуль помножити на сім це також буде нуль. Тобто ліва частина дорівнює правій, і х у нас дорівнює нулю є розв'язком цього рівняння. Так, інших розв'язків тут немає. Переходимо до четвертого завдання. Отже, у нас дев'ять множиться на х, і це дорівнює дев'ять поділити на х. Давайте подумаємо, що ми можемо взяти замість х. Замість х в даному випадку нуль брати не можна, тому що ми ділимо на х, а на нуль ділити не можна. Але одиницю можна взяти. дев'ять чи інші числа нам не допоможуть, тому що таке дев'ять помножити на дев'ять це буде вісімдесят один, а дев'ять поділити на дев'ять це буде одиниця. І ліва частина не буде дорівнювати правій. Тобто ми можемо записати замість х одиницю. Є ще один розв'язок, це мінус одиниця, ну але ви ще не вчили від'ємні числа, і тому записувати його не будемо. Отже, давайте перевіримо, чи дійсно у нас тепер ліва частина дорівнює правій. Тоді пишемо дев'ять, що множиться на один, чи дорівнює дев'ять поділити на один. дев'ять помножити на одиницю це буде дев'ять, а це дорівнює дев'ять поділити на одиницю це буде дев'ять. Тобто ліва частина дорівнює правій, і тоді х дорівнює один, це буде розв'язком цього рівняння. Так, ну що ж, корені до рівнянь ми підібрали. Тепер записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну і в першому записуємо коренем буде нуль, в другому коренем буде один, в третьому коренем буде нуль, в четвертому коренем буде одиниця. Ну що ж, ось таке специфічне завдання, в якому ми підбирали корені рівнянь. В таких випадках, бачите, що у нас вийшли такі числа, як нуль і один. Доволі специфічні числа. На цьому вправу завершено.